Всім привіт! Купила у садовому центрі ось такі каскадні горшки. Ось така етикеточка на них була. 4 яруси виходить в них. Можна садити квіти. В принципі, тут намальовані квіти, але я собі придумала, що посажу я тут полуниці. Хочу показати, як вона виглядає. Так, один ярус. Тут, виходить, на 3 вазона. Так, складається ось тут такі є виямки. Ось так. Вже другий ярус. Потім третій і четвертий. Ось така висота навіть. Так, досить високо виходить. В принципі, здалеку зараз покажу ще. Такі ярусні виходять горшочки. З одної сторони, дуже зручно буде посадити тут квіти. А я хочу сюди посадити ремонтантну полуничку. І, надіюсь, їй буде тут також дуже добре, тому що горшки, глибина тут досить хороша. Горшка. Зараз подивимося ще 12,5 літрів, вказує виробник, так, одного горшка. Коштують вони приблизно 460-480 гривень. Я за них заплатила, вже точно не скажу, бо купляла багато всього, тому і точної ціни не пам'ятаю. Так, ось такі. Зараз посажу полунички свої і покажу, як це буде виглядати із землею вже. І так, посадила я вже свою полуницю ремонтантну. І хочу сказати, що горшки тут глибокі. На один ярус потрібно 12,5 літрів землі, так як тут 4, тому потрібно 50 літрів землі для посадки. Так, надіюсь, полуничкам тут буде дуже комфортно рости. Дуже гарно будуть виглядати ампельні рослини, петунії, лобелії. Якщо хтось купляв такі горшки, напишіть, будь ласка, як вони вам сподобались, наскільки вони витривалі. Дуже цікавий варіант для посадки, особливо квітів. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.